Уявіть собі, в далекому дві тисячі восьмому році оцей автомобіль так само стояв на підгорці на якійсь виставці в салоні Kia. Але сьогодні цей Kia продається за мінімальні гроші, це сім тисяч вісімсот, друзі. Це восьмий рік випуску, офіційний автомобіль, двохлітровий газ, бензин на механіці в темно-сірому практичному кольорі. Автомобіль встановлений на легкосплавних дисках, висока, нова, зимова гума, подивіться, який протектор. Хоча це і білка, але протектор шикарний. Повний привід. Машинка з високим кліренсом. Ось ми показали, що на цьому автомобілі ви можете заїжджати навіть на отакі невеличкі пригорки, а може навіть і на великі. Салон акуратний, виконаний з тряпчаного матеріалу, чотири електросклопідйомники, і як для цих автомобілів це класна комплектація. Це той самий Hyundai Tucson, тільки це KIA Sportage другого покоління. В принципі, все те саме, підвіска ідентична, аналогозаміняема. Плюс ще до всього сюди встановлений газ четвертого покоління, газ вписаний в техпаспорт, і питань при перереєстрації у вас не буде. П'ятиступка механіка. У нас є функція блокировки повного привода. Автомобіль має туманки передні, задні, камера заднього огляду, парктроніки задні. Все для того, щоб вам було зручно паркуватись. Клімат-контроль, зручні підстаканники, прекрасний стан салону, увесь пластик, все класно, все чітко. Кондиціонер заправлений, індикатор е, газа під рукою. У нас є зручні підстаканники, п'ятиступенева механіка, є підігрів передніх сидінь. Як бачите, оснащена машина добре. Є підлокітник з таким кармашком. І стан салону прекрасний. Подивіться на цей матеріал. Це текстиль, посередині у нас такий візерунок інтересний є, плюс є бардачочок. Страховка на автомобілі також є. І плюс, знаєте, оце як в сучасних ренегейтах, оця штука, щоб міцно триматись. Допустимо, ви десь по болоту їдете і ви вже переживаєте, що машина загрузне, і нервуєте. Тримайте за цю рукоятку, і буде вам щастя. І що цікаво, автомобіль на повному приводі, але великого, високого такого тунелю для кардану у нас немає. Тож, в принципі, навіть не зрозуміло із салону, чи це повний привід. Також у нас дуже цікаві такі підстаканники є зручні, вони в ногах. Ну і для тих, хто палить, попельничка. Обов'язково є підлокітник для пасажирів. Як ми могли бачити в туксончиках, тут така є також функція форточки. І що цікаво, це перший автомобіль із останніх, е, так скажемо, тих туксонів, де тримаються. Це оригінальні стоечки, тобто заводські, і воно ще досі тримається. Уявіть собі, шістнадцять років, і вони досі тримаються. Хоча в інших попередніх туксонах вже в таких руках не трималось. Ну і окремо ж відкривається особиста ляда. Що в чому плюс? Тут є шторка, я знаю, що окремо вона стоїть денег, але в цьому автомобілі вона вже є. Ну і сюди, сюди заглянемо. Тут у нас свіженький газовий балон, я думаю, так не так давно він встановлений. Домкрат, балонний ключ, це все є. Тож, друзі, ціна адекватна. Якщо зайдете по ринку подивитись, то сім тисяч вісімсот за восьмий рік випуску, двохлітровий газ бензин на повному приводі, то це реально дуже класна ціна. Якщо ви шукаєте собі високий автомобіль, зараз буде зима, зараз високі автомобілі будуть більш розповсюджені, то знаєте, цей автомобіль красивий. Подивіться, який він красивий, просто пушка. Він стоїть і чекає на вас.